Майже місяць у мікрорайоні Північний, а саме у резервній котельні на біопаливі, кипить робота. Працівники КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» готують цей об'єкт до початку нового опалювального сезону.
Вона не працювала багато років, вона стояла, була законсервована, але її лишили в такому стані. Коли вона зупинилась, не всі роботи виконали ті, які потрібно для консервації котельні. Тому нашим працівникам прийшлося попрацювати, щоб почистити всі котли. На даний час будемо гідравити, перевіряти, чи вони не течуть, і будемо дивитися, які роботи проводити далі, щоб по можливості як можна більше зробити роботи, щоб підготувати її до резервного пуску, якщо не буде газу, якщо буде якась важка ситуація.
Максим Перлей, директор КВЕП «Подільськтеплокомуненерго», зазначає, що декілька років тому протягом двох місяців ця котельня на біопаливі працювала. Її потужності вистачало, аби опалювати увесь мікрорайон Північний.
Багато використовує палива, тому і тоді піднялась вартість цих пілетів, і власникам цієї котельні стало невигідно працювати, і вони зупинились. На даний час вирішується якраз питання завести паливо хоча б на десять днів, щоб можна було пропрацювати, поки далі будемо заключати договори на поставку і шукати цю пілету.
У котельні є чотири котли. Як вони працюють одночасно чи почергово?
Так, дійсно, тут стоїть чотири котли, два із них малої мощності, а два, два із них великої мощності. Для роботи котельні достатньо, щоб працювали два великої мощності по два з половиною мегаватта, але є нюанс, ці котли повинні чиститись кожні сутки. Для того, щоб почистити ці котли, вони зупиняються і запускаються інші резервні, які будуть підтримувати температуру. Потім після чистки резервні котли тушаться, починають чиститись, а ці мощні, які повинні тягнути усе містечко, запускаються заново.
Чи є вже бригада працівників сформована, яка буде працювати на даному об'єкті і обслуговувати ці пелетні котли?
Окремої бригади працівників для цієї котельні у нас нема. У нас є тільки ті працівники, які працюють на газовій котельні. В случаї зупинки газової котельні, якщо не буде газу, звісно, нам просто прийдеться їх знімати звідти і пускати сюди, пробувати запускати ще раз після підготовчого запуску цю котельню.
Протягом літнього періоду працівники КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» плідно готувалися до опалювального періоду. За цей час вдалося зробити ряд планових робіт.
Все літо працювали, підприємство вже готове до того, щоб розпочати новий опалювальний сезон. Там вже буде видно по температурі наружного повітря, коли буде розпорядження на запуск котелень. Ми підготовили, звісно, всі котельні, підготовили теплові мережі в тих рамках коштів, які в нас були, тому що, ви ж бачите, війна, коштів не вистачає. Запас матеріалів у нас був, тому ми підготувались. Вже на сьогоднішній день вісімдесят відсотків житлових будинків, садики, школи вже заповнені теплоносієм, продовжуємо заповняти. Ті житлові будинки, Яких е, при заповненні е, появляється утечка. Е, І є, у нас є договор е, на обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Звісно, ми е, аварію устраняємо і заново запускаємо. Ті будинки житлові, які не заключили договір на обслуживання внутрішньобудинкових мереж, е, ми закриваємо, зливаємо і ставимо е, до відома або старшого дому, якщо він є, або мешканців цього будинку, що вони своїми силами повинні устраняти, а потім ми опять подаємо теплоносій.
Чи готові газові котельні до початку нового опалювального сезону?
Е, Звісно, котельні газові вже готові, е, одинадцять великих і двадцять п'ять маленьких топочних. Ми всі підготували, вони вже всі повністю заляті теплоносієм. Е, Багать, на багатьох котельнях вже прос- працюють персонал, працюють насоси, подають е, в тепломережу е, теплоносій, тому все готово. Персонал вже теж підібраний, пройшов е, навчання, пройшли атестацію. Е, Чекаємо тільки розпорядження для початку сезону і набираємо людей і остальних на роботу і будемо запускатись.